Так, усім привіт! Що я вам хочу сьогодні розповісти? Знаєте, я вже дуже давно користуюсь продукцією компанії FARMASI, але в мене ще ні разу такого не було, щоб в мене закінчилася відразу вся продукція моментально. Тобто, наприклад, в цьому місяці в мене може закінчитися крем для рук, в наступному крем для обличчя і так далі. Тобто, якось так все поступово відбувалося. Але так, щоб це все було в один момент, такого не було ще ніколи. Але от зараз настав місяць липень, і я спостерігаю, що в мене поголовно вся продукція починає закінчуватися. Тому я вирішила розпочати рубрику «Пусті баночки» від компанії FARMASI і буду вам показувати, чим я користуюся, що в мене закінчилося, і, звичайно, давати свої якісь відгуки стосовно цієї продукції. Так, перше, що я вам сьогодні покажу, це ось такий шампунь із серії Ботаніка. Це шампунь з кропивою, досить такий великий об'єм 500 мл. Цією шампунью я користувалася досить таки довго, але не на постійній основі, а час від часу, тобто періодично. Але зараз, коли в нас таке жарке літо розпочалося, зранку, коли в мене йдуть тренування, після тренувань я там через день можу промити голову, промити волосся цим шампунем. Дуже можу сказати, що цей шампунь, в принципі, непоганий, він волосся не обтяжує, дуже добре очищає шкіру голови, волосечко таке чистеньке, свіженьке і має блиск. Так, далі. Цей шампунь у мене закінчився буквально позавчора, а сьогодні зранку мила волосся щойно. Шампунь серія Натурель із оливкою. Цей шампунь, коли я вперше його замовила, я навіть не очікувала, що буде такий результат. Дуже гарно очищає шкіру голови. Волосся після цього шампуню таке дуже м'якеньке, гладеньке, дуже класне. Також в мене з цієї серії був ось такий кондиціонер. Зараз його вже не випускають. Тобто це в мене були мої особисті такі, скажімо, запаси. І коли я вже знала, що його немає, не буде в наявності, я ним так інколи користувалася. Можу сказати, що цей кондиціонер взагалі, ну, мені він дуже сподобався. Після нього волосся таке прям шовковисте. Коли вже я все видавила, що тільки могла, сьогодні ось я буквально <laughs> розрізала згори, збоку, там ще дуже багато я цього кондиціонеру вимастила. <laughs> Дуже класний. До речі, зараз на шампунь Ботаніка і серія з оливкою іде супер ціна. Такі спеціальні ціни, літній розпродаж, тому якщо бажаєте, можете замовити. Обов'язково підписуйтесь на мою продуктову сторінку Ольга Козак Фармасі, і там ви також можете зробити замовлення.